Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! дві тисячі вісімсот джепоінтів на балансі ggdrop і пропоную почати з цих от кейсиків безкоштовних. Я трошки до серії покрутив, тому в мене вони якби розблоковані. І якщо це механоіндустрія, це було б м, супер жорстко, тому що по факту це з другого безкоштовного кейсу і механоіндустрія скільки коштує, я навіть не полінюсь, хочу подивитись. дві тисячі вісімсот мінімально, непогано було б взагалі. Так, м, крутимо, ага, Stone Cold, можна зробити, спробувати зробити контракт з цього всього, що в мене там кешбекнуло з апгрейдів інших. Так, і двісті тридцять вісім, не знаю, чи це окуп чи ні, но судячи з ціни, мабуть, що ні. двісті тридцять вісім, так. Поставлю просто на тисячу, можна бонусну, в принципі, отримати до цього балансу, і буде вже три тисячі вісімсот, це достатньо приємно. двадцять відсотків шанс і, будь ласка, з'єднай зеленим кольором, він з'єднує! Він його з'єднує. Якщо що, м-м, поясню трошки, хто не зовсім зрозумів, чому в минулих серіях були ще старі апгрейди, тому що м- я там деяк, деяку кількість відео записав до цього, якби, до, до оновлення. А щоб як, ну, щоб бути в тренді, ну не в тренді, просто щоб вам показати оновлення на ggdrop, я був вимушений спочатку випустити відео з оновленням, потім ті відео, які я зняв раніше, і от зараз ви бачите оце відео, це е, після серії з тих трьох, які, ну, які вже на новому оновленні. Тобто, окей, чотири тисячі є на балансі. Взагалі, що я хотів сьогодні зробити? Я хотів містері кейси повідкривати. Починаємо з Black кейсу, п'ятдесят шість джепоінтів він коштує, і я отримаю тридцять один, ну, емочку за тридцять один. Також звідси може валюта падати, джепоінти, і чел вибиває ультрафіолет ножик. Окей, хорош. Також кейс от звідси випав. І тут я маю обрати. Будь ласка, можна Yump Blaze? Сюди? сто чотири. Це, до речі, дуже непоганий результат. Можна зробити, спробувати апгрейд. Прикиньте, знову зайде щось по типу, наприклад, п'ятсот п'ятдесят п'ять. М-м, оця штучка. Давай, п'ятнадцять відсотків. Ще менше зараз шанс, ніж тоді, коли зайшов... То...
Ні. Я... Два апгрейди поспіль, один на двадцять відсотків, другий на п'ятнадцять відсотків. Це, друзі, ви повинні поставити лайк на це відео, ну, просто сто відсотків. чотири вісімсот в мене на балансі було, нагадаю, скільки було? Дві, дві вісімсот, чи скільки було? Я, я щось забув прям. Ладно. А, так, давайте історичний прокрутимо дві двісті, щоб зрозуміти взагалі, як воно видає, як не видає. Ну так, да, дві вісімсот було. А, видає, слухайте, видає причому гарно. М, можна спробувати зробити, наприклад, контракт. Оце я продам, оце теж. І контрактик з цього всього на тисячу вісімсот сорок два джипоінти. Будь ласка, це по факту вже тисячу плюс джипоінтів. І випадає за п'ять вісімсот. Це об'єктивно, зараз є всі шанси, що це найкраща серія буде по ggdrop, тому що настільки видавати, чому питання? Незрозуміло. Може, може вони з обновою щось намудрили і шанси там підвищили? Ну, дивно. п'ять вісімсот вже є дев'ять ка. Ну, до речі, це для пі- перевірочки непоганий результат. Плюс бу- бульдозер це поганий скін, тому да. А, наступний кейс це й- і- такий отруйний сто тридцять, сто п'ятдесят шість. А, ще разочок. сто тридцять п'ять, шістдесят сім, шістдесят сім. Оце по- мені це подобається дуже. Так, ще разочок, дев'ять сімсот в мене баланс і сімдесят чотири це не окуп. Ладно, можна переходити до наступного кейсу, Fire Case і три скінчики. А ще й які. Ай-яй-яй, десять ка нафармив. А, триста вісімдесят три відкриття коштує. Так. тисяча триста ти вида... Ого. А, пита... А чому так окупає сильно? Стоп, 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 це бред. Може мені сторінку оновити? Бо воно... Ні, я, звісно, не проти, щоб ти мене так окупав. Але це вісімсот два. Почекайте, поки фармила. Ну, щось мене... мене є підозра, що на якихось ось цих кейсах я почну зливати. Але якщо ні, то буде гарно. Я, по-моєму, пропустив один кейс або ні. Почекайте, пропустив чи ні? Зараз треба подивитись. Так, випадає дев'ятсот, поки окупає. Так, Ice Case, сімсот він коштує, і поки що я жорстко прям фармлю. Прям жорстко фармлю з льодяного кейсика двісті сімдесят. Щось пішли прям вдачні серії. Ну, може, е, зрозуміло чому, тому що хто бачив мої там відео різні. Ну, коротше, да. Е, не факт, що вам так буде видавати, якщо ви закинете сюди, ну, зробите депозит, тому що в мене є мінус деякий, і воно, от залежно від цього мінусу, може видавати. І ні в якому разі не сприймайте це як якийсь заробіток, бо це просто пофанитись. Ну, іноді ось так видає, але Я знову ж повторюсь, не факт, що буде таке з вами. А, сто п'ятдесят п'ять з цього кейсу. Окей, можна переходити на Lightning кейс, тисяча сімсот п'ятдесят коштує відкриття і сімсот сорок один, мінус тисяча. Ну окей, окей, це знов мінус тисяча. А яким чином мені один і той ж самий скін випав? О, як я й казав, зараз ці кейси будуть мене просто знищувати, да? Почекайте, давайте я краще ось тут, якщо він і цей, да, перестане зараз видавати. шістсот три, ну ладно. п'ятсот... Ой-ой-ой, щось мені це абсолютно не подобається. В ідеалі треба було робити просто апгрейд на якийсь скінчик і уходити, тому що це дві тисячі вісімсот. Ну, по факту, я, я спробував записати одну серію, мене брило, тобто е, там було дві тисячі вісімсот, ні, чи скільки, там дві тисячі було. Тобто, окей, будемо рахувати від чотирьох, але мені дуже не подобається, що я майже все злив, і в мене шість ка залишилось. Магічний кейс, будь ласка, я знаю, що звідси падає ем чотири а чотири, е, яка називається як? Вона називається, ну, Азімов, да, да. Азімов, будь ласка, Азімов, три ка. Ну, три ка, окей, три ка це окуп, ще раз. дві тисячі сімсот, ну, блін, треба... Е, дев'ять ка? Що? вісім тисяч балансом ти видаєш мені. І що це? Так, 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 будь ласка, камбекни мене. Просто візьми і камбекни мене. Окей, видає в нуль. Ще раз. Три... Ну тут може бути і таке, бачите, триста тридцять шість це взагалі не круто, тому що це дуже великий мінус. Блін, мене прям, мене прям зливає не по-дитячому. Мені б скін якийсь більше, ніж чотири ка вибити, було б взагалі супер. Так, це три ка, окей, ще раз. І, блін, дві тисячі. Ну, поки що буду відкривати цей, бо рано чи пізно він може видати, і вже в мене чотири тисячі чотириста баланс, це дуже погано. М-ка, нарешті, нарешті ти випала, Емочка. Блін, якби в мене було б трошки більше балансу, я б не продавав її, але треба продати. десять ка баланс, і тому я йду відкривати кейс за десять тисяч джипоінтів. І якщо випадуть звідси три фріспіни, то я не знаю, що я роблю. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, будь ласка. Просто дай. Це Emerald Dragon, окей, це окуп. Е, ну, може за вісім, але одинадцять. одинадцять сімсот сімдесят сім, нормально. Скін неліквідний, тому продаю, да, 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 да. І може вакбаню, до речі, вибрати, хоча я, мабуть, е, зроблю окремо ще одну серію, де я відкриваю ці всі кейси, не можна як от за травочку відкрити щось ось тут, і це, до речі, окуп чотири сто. Е, продаю, дванадцять ка є.
Хм. А, хочу отак, п'ять агентів відкрити. Якщо випаде щось по типу цього, то я, звісно, що його залишу. Поки що дуже серйозно ви... Слухайте. А було краще колись в агентах? По-моєму, ніколи не було краще. Окей, це дуже жорстко. Можна. А я можу відкрити? Я не можу відкрити, бо не вистачає. А! Стоп, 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 стоп. Золотий, золотий кейсик і тисяч. Окей, вистачає. Я думаю, оцей кейс і оцей кейс я залишу як бонус до наступної серії. Тобто баланс буде десь в наступній серії близько тисячі або двох. Або трошки більше. Я все ж таки хочу оці кейси прям затестити, там, де треба вибирати. Е, і так щось таким чином. Так, кейс з рукавицями поки що зарано, я думаю. Хоча... Коротше, ще один оцей. Ні, пройдемось по всім. Пройдемось по всім, зарахуємо, так сказати, окуп. Окуп є. дев'яносто три, наступний. Е, п'ятдесят вісім не окуп. Далі, ой. Я все збив, я ще раз відкрив, но сподіваюсь, нормально буде. триста вісімдесят. триста сімнадцять. Угу. Льодяний. Окей. М, ну, блін. Звідси може фігня випасти зараз. сто вісімдесят вісім. Продаю. М, і йду відкривати кейс е, блискавка. Що ти ставиш мені? І Magic Case. Давай. Будь ласка. вісім тисяч? Та ти рофлиш. Ц- Я в кіно? А як, як таке можливо? Почекайте. Ще раз. Що? А що відбувається? Я. Я нафармив? Щоб ви. ро- Це дуже жорстко. У мене ще тривога поч... Е, Це двадцять дев'ять тисяч. Це просто двадцять дев'ять тисяч. І тому я відкриваю, знаєте, який кейс? Golden Knife Case. Я взагалі не розраховував, що це вийде, але це дуже жорстко. Це дуже-дуже жорстко. І мені, блін, ну які тички. Ладно, це все одно окуп. Окей, я не розстраюсь. А, звісно, можна е, трошки, так сказати, ну, в тільті бути, тому що тички. Але це окуп, це окуп, бо я якби, ну, це чотири ка було в мене. Якщо б, ну, брати серію, яка не вийде. Коротше, це окуп десять тисяч. Сайт дуже жорстко видавав, і, скоріш за все, якби я ту М-ку зберіг, відкрив щось по типу е, З- Там скільки в мене було? двадцять тисяч, да, було? Відкрив рукавиці кейс, то, скоріш за все, мені випали, ну, десь за вісім к, і це вісім плюс вісім, це вже шістнадцять, як мінімум. Тобто можна було зробити е, більш логічно, але я якби е, вирішив ризикнути. Скільки оцей е, ножик коштує? Він був поруч. тридцять чотири тисячі. Взагалі нормально. Нормально. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд. Наступну серію почнемо дуже і дуже яскраво.